Не підпускайте його до стіни.
Не можу, у мене інтернет від Укртелекому.
Інтернет від Укртелекому. Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я, Піноцит, і сьогодні ми будемо продовжувати дивитися пригоди Нуба, другу серію. Під страшним місяцем Adventure Noob озвучку українською ви набрали 20 вподобайок досить швидко. Завдяки вам приходить продовження даного серіалу. І також не забувайте підтримувати оригінал. Плейліст, якщо що, з цими серіями є в описі, зможете подивитися всі серії, так що давайте, без проблем. Ну і також не забувайте ставити вподобайки, і наберемо 20 вподобайків, і виходить вже наступна реакція на третю серію. Тому спішіть і також ще не забудьте мені коментар написати для того, щоб просунути це відео вперед. Ну що ж, а ми поїхали. О, оце хорошо. Логін, друга серія. Так. Та-та-та-та-та-та. Опана, зомбаки.
На заході нікого.
Ой, занадто голосно, зачекай.
Перевір схід, гусак 7.
Ага.
На сході нікого. Перевір південь, Орліний хір 6.
Орліний хір 6.
На півдні усе тихо, гусак 1.
Тебе зрозумів. Відмінна робота, солдате.
<laughs>
В грі потрібно будувати і створювати речі, а ми Ваньку валяємо.
Розумію.
Розумію, про що ти, але це все через монстрів. Чув коли-небудь про крипістах?
Яких монстрів? Ні, кріпістах не чув. Я чув тільки про кріперів.
Кріперах, друже.
Ну, кріпери, яка різниця?
<laughs>
Ні. Хто
Взагалі-то важлива <laughs> різниця, ну добре.
це?
Страшніше монстра не зустрінеш. Вони підкрадають, шиплять і вибухають. Навіть усвідомити не встигнеш, що сталося. Загалом вони з'являються вночі.
<laughs>
Повірили, друзі, повірили.
Дідько!
Кацапи.
Блін, і смішно, і сумно.
Фарт!
Тримайся, фарт. Да, щось такі худенькі кацапи. Опана. Опана, ви бачили це? Ви бачите це те, що і бачу я? Ось це от. Ось це от. Ось це от. Я не знаю, мишкою я показую, я, можливо, ще приближу просто, типу, кадр. І він зник.
О, ні! Боже, схоже, це кінець, брате.
Затисни рану, все буде добре.
Рана занадто глибока, я помираю. Стає темно. Ось тримаю усе моє лайно, поки не зникло.
Опана. Оце так швидко поправився.
Настав час влаштувати їм бавовну.
<laughs>
Лук, будь ласка.
А от оце вже снайпер літ якийсь пішов. <laughs> На, на. І без голови остався.
Крипер! Не підпускайте його до стіни!
Не можу, у мене інтернет від Укртелекому.
Інтернет від Укртелекому. Інтернет від Укртелекома. Да, у мене відношення до Укртелекому приблизно таке саме.
Насеру твоїй матері.
Укртелекому.
Народ, сюди! Тут вхід у печеру.
О. Нублі.
Хлопці, ви цілі? Де ви?
Тут.
Смолоскипи є, брате.
Так ось. Ну, ніби врятувались.
Так, волого тут якось. Дякую, що врятував мені життя, брате.
Молодець, Нуб, не розгубився.
Радий, що цілі, хлопці. Але куди далі?
Ну, печера веде на схід. Будемо йти до ранку.
О, мені здається, що ця печера приведе їх тільки до додаткових проблем. Можливо, я помиляюся. Хто знає. Ні, схоже, не помиляюся.
Схоже, що гра перетворилася на Silent Hill.
<laughs> To be continued. Ну що? To be continued, ну to be continued. Тому, а ми будемо закінчувати цю серію. 20 вподобайків, і ми продовжимо. Також підтримуйте цей ролик від вподобайкою, коментарем, підпискою на канал, якщо не підписані, також дзвіночком, щоб не пропускати нові відео. І також підтримуйте оригінал. Оригінал знаходиться в описі під відео цим. А з вами був я, Піноцит, і Пригоди Нубіка, друга серія. Всім па-па, мої черепашки.